Триває 217-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник обстрілює позиції наших військ уздовж лінії зіткнення. Продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій. За минулу добу противник завдав 10 ракетних та 17 авіаційних ударів. Від ворожого вогню постраждало понад 40 населених пунктів.
В російських окупаційних військах розпочався прийом особового складу, призваного за частковою мобілізацією. Так, до підрозділів 1-го танкового полку 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які вибувають до зони бойових дій, прибуло поповнення. Підготовка з ним не проводилася взагалі. Також військово-політичне керівництво Російської Федерації одночасно з частковою мобілізацією продовжує заходи так званої самомобілізації. До підрозділів, що вже воюють в Україні, прибувають особи, засуджені за кримінальні злочини.